Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог-таролог Тера. І сьогодні пропоную розклад руна дня. Давайте подивимось, що нас чекає, на що сподіватися, чого остерігатися. Руна, яка приносить нам сьогодні особливе послання, да? Прислухатись до чогось, що саме вона нам говорить, бо вона нас буде супроводжувати упродовж всього дня, показати хоче нам щось, як краще діяти, що прийняти, а від чого відмовитись. І сьогодні у нас руна Беркана. Чудова руна. Чудова руна. Руна жіночої сили, краси, турботи, оновлення та зцілення. Вона несе в себе енергію матинки природи, нового початку та внутрішнього перетворення. Це перетворення дуже м'яке, турботливе, але дуже глибоке. Це підтримка з боку жінок роду, надійність. Беркана закликає вас бути уважними до себе, до свого тіла, емоцій. І в цей день варто дбати про себе і тих, кого ви любите. Чудовий момент також для початку чогось нового, особливого. Якщо це стосується творчості, сім'ї, особливо росту або оздоровлення, коли йде внутрішнє зцілення. В справах Беркана може показати початок нового проєкту ідей, а в сімейному житті вагітність і навіть народження дитинки. В цей день дуже проявляється жіноча енергія, душевність, уважність, турбота, опіка, любов навіть у чоловіків. Відкрийте серце для росту гармонії та нового початку. Та з любов'ю, повагою, довірою потурбуйтесь про себе і про своїх близьких людей. Отака глибока та лагідна, як мама, сьогодні у нас руна. Хай день буде сповнений любові, щастя та спокою. Жіноча сила може все.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть відгуки, ставте запитання, записуйтесь на індивідуальні розклади. На все добре!